Події дві тисячі чотирнадцятого року, які офіційні російські видання назвали «Кримською весною», розвивалися стрімко. Від втечі Віктора Януковича з України до того дня, коли Росія оголосила Крим своєю частиною, минуло менше місяця.
После тяжелого, длительного, изнурительного плавания Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань.
А шлях до анексії був дійсно тернистим. Перші спроби накласти руку на український Крим Путін здійснив ще під час свого першого президентського терміну. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі третього року влада Росії почала будівництво дамби від берегів Таманського півострова до українського острова Тузла з метою приєднання його до материкової частини Росії. Споруда виростала з шаленою швидкістю – сто метрів на добу. Стало зрозуміло, що Росія хоче перекроїти кордон. З'єднавши Тузлу зі своїм узбережжям, Москва б отримала контроль над Керченською протокою.
Тогда уже планы существовали там в Генштабе и в спецслужбах о, об аннексии Крыма точно. Просто, ну, это одно дело бумага, а другое прямое воплощение.
Росія наступала не лише бульдозерами, катери Еф Ес Бе заходили в українські територіальні води. Цікаво, що, наближаючись до Тузли, росіяни вдарили пропагандою. З гучномовців закликали не чинити опір та не заважати будівництву, фактично здаватися. У Кремлі знали, що реальний опір може вчинити тільки президент, а Леонід Кучма на той час на два тижні вилетів до Латинської Америки.
Я намагався зв'язатися з Путіним, він не відповів. Вже на шляху в Україну я дозвонився Путіну. Він розіграв щирий подив, сказав, що нічого не знає про пришвидшення будівництва дамби та, як завжди, пообіцяв розібратися. Зрештою, ми вийшли на більш-менш конструктивну розмову. До речі, під час цієї розмови Путін заявив мені, що Росія і в помислах не мала порушувати територіальну цілісність України.
Плани Кремля були цілком зрозумілими. На тлі касетного скандалу та відчутного охолодження стосунків між Україною та Заходом Кремль намагався, так би мовити, розвернути європейський вектор України в бік Москви.
Путін насправді намагався поставити президента Кучму в таку ситуацію, коли у нього не було б іншого виходу, як говорити те, що Росія – це великий друг, великий партнер і так далі. Ну, я думаю, що ні для кого не є таємницею, що е, всі ці плівки е, і все інше, про які вже говорено і переговорено, е, все це було спецоперацією е, Росії для того, щоб Максимально опустити рейтинг Кучми на Заході.
Зрештою, будівництво коси зупинили лише за сто метрів від українського берега. В обмін на відступ російської армії від острова Росія прописала Чорноморський флот в українському Криму. Тоді Росія погодилася на переговори щодо Азовської акваторії та Керченської протоки, але виконувати свої домовленості не збиралася. Країна-агресорка стримує свої апетити на десять років, а далі цинічно вдереться на українську територію і окупує півострів. А потім протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років побудує міст, який і пролягає через острів Тузла. Для Кремля це була перемога, для світу – чергове свідчення того, що Росія перетворюється на країну, де правовий нігілізм – основа путінського режиму.